Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук здійснив досить таку резонансну і неоднозначну заяву в контексті майбутнього голосування за законопроєкт щодо заборони діяльності так званих У П Ц М П Р П Ц. Загалом було сказано, що за думкою, знову ж таки, голови Верховної Ради України в парламенті не знайдеться голосів для заборони У П Ц Московського патріархату. Це було зазначено під час інтерв'ю Радіо Свободі. Пряма цитата спікера Верховної Ради України якраз полягає в тому, що парламент – це механізм, який ухвалює рішення колективно. І мені здається, що поки немає двісті двадцять шість голосів навколо такого важливого законодавчого акту, виносити його у залу, провалювати для того, щоб просто потішити Російську Федерацію, то це просто безглуздо і юридично, і політично безвідповідально, зазначив Стефанчук. Також було додано, що єдності з питання У П Ц М П немає не тільки в «Слугах народу», але й в інших партіях. Я дуже хочу вірити в те, що я побачу двісті двадцять шість голосів, але поки йде внутрішня дискусія, тому що дискусія проходить не тільки всередині фракції «Слуга народу», а проходить у тому числі в межах інших партій, які позиціонують себе як дуже патріотичні, сказав Стефанчук. Також, за його словами, якщо Погоджувальна рада проголосує, то в порядку денному з'являться законопроєкти про заборону У П Ц М П. Також нагадують, що понад сто двадцять п'ять народних депутатів підписались під звернення до спікера парламенту Стефанчука з вимогою винести на розгляд законопроекти, які допоможуть заборонити діяльність Московського патріархату в Україні. Чому Стефанчук до сих пір це не зробив? Тут велике питання. І відповідь, я думаю, знову ж таки криється в діяльності Офісу Президента України, які, давайте скажемо відверто, просто не дали відповідної вказівки. Тому що говорити про те, що не знайдеться двісті двадцять шість голосів у Верховній Раді під законопроєкт щодо заборони діяльності У П Ц М П, це, ну, взагалі абсурдна заява, і вона не може відповідати дійсності по одній простій причині. Окрім уламків О П З Ж, так, які Після повномасштабного вторгнення сформували дві депутатські групи. В принципі, всі інші фракції, вони позиціонують себе як патріотичні. Я не можу уявити, до прикладу, що партія Петра Порошенка «Європейська солідарність» не проголосує за законопроєкт щодо заборони У П Ц М П. Вони це постійно виголошують, вони є ініціаторами винесення цих законопроєктів до Верховної Ради України, щоб їх розглядати. Мені дуже важко уявити, що фракція «Голос» не проголосує за відповідні законопроекти, оскільки також вони зазначають, що є необхідність в контексті заборони діяльності У П Ц М П Р П Ц. Мені, знову ж таки, важко уявити, що Батьківщина не проголосує за відповідні законодавчі ініціативи, тому що, в принципі, будь-які такі патріотичні речі, тобто законопроєкти, які містять укріплення української державності і якісь інші такі важливі моменти для нашої держави, вони, в принципі, за такі законопроєкти завжди голосують. До прикладу, законопроєкт про мову в дві тисячі дев'ятнадцятому році, Батьківщина за нього також голосувала. Навіть якщо ми візьмемо депутатські групи «Довіра» та «За майбутнє», я також переконаний, що більшість представників цих депутатських груп, вони також підтримують відповідне рішення, оскільки вони також там виголошують таку пропатріотичну риторику в контексті діяльності і функціонування нашої держави. Ми не беремо до уваги думки ось цих уламків опозиційної платформи «За життя». Так, вони будуть, звичайно, говорити про те, що ці зако-, ці законопроєкти вони будуть здійснювати утиски вірян. І тут ми переходимо до логічного питання. У нас є ще ж взагалі-то провладна партія «Слуга народу», яка начебто говорить про те, що у них є монобільшість, але давайте знову ж таки будемо відверті, її немає станом на зараз, і по кожному голосуванню ми це можемо чітко бачити. сто дев'яносто, двісті, максимум двісті десять голосів – це все, на що здатні е, вони, коли голосують за ті чи інші законодавчі рішення. Якщо Стефанчук говорить про те, що в фракції «Слуга народу» є якась дискусія з приводу законопроєкту щодо заборони діяльності У П Ц М П, то тут, знову ж таки, варто вже відзначати, що хтось з відповідної фракції проти відповідних рішень.
Оскільки саме від цієї фракції, так, буде залежати загальне голосування за законопроєкти щодо там заборони діяльності У П Ц М П чи там унормування їхньої подальшої не роботи, а функціонування і інші норми, які, до прикладу, можуть подаватися тими чи іншими народними депутатами. Це означає, що, в принципі, якщо Стефанчук винесе відповідні законопроєкти на голосування, я маю переконання, що вони зможуть набрати там не просто двісті двадцять шість голосів, а вони можуть і до трьохсот голосів набрати, тому що в такій ситуації, коли були події коло Лаври і коли масово церкви почали переходити під егіду Православної церкви України, я не думаю, що якийсь депутат, так, здоровомислячий, він зможе натиснути на червону чи жовту кнопку при голосуванні за законопроєкт щодо заборони діяльності У П Ц М П. Вони, я думаю, проголосують за це рішення, і ці законопроекти будуть у подальшому вже функціонувати і впроваджуватися в суспільне життя України. Тому, підсумовуючи цю тему, хочеться сказати, що Руслан Стефанчук, який ще минулого року говорив, що ми не можемо проголосувати за такі законопроєкти, бо вони будуть здійснювати розкол суспільства. Влітку він же говорив про те, що ось незабаром ці законопроєкти будуть винесені на голосування, а зараз вже говорить, що їх не можуть винести, оскільки немає двісті двадцять шість голосів і консенсусу в різних фракціях щодо цих законопроєктів. Ну, тут він розповсюджує відверту неправду, а правда, напевно, знову ж таки полягає в тому, що хтось в Офісі президента сказав Руслану Стефанчуку загалом поставити цей процес заборони Української православної церкви Московського патріархату на паузу. Знову ж таки, до якихось кращих часів. Ось, напевно, це є більш така вірогідність того, чому, знову ж таки, була висловлена така точка зору. Тому що те, що немає двісті двадцять шість голосів, це є, знову ж таки, якийсь абсурд. І я думаю, що якщо цей законопроект винести на голосування, повторюся, то знайдеться набагато більше голосів. Головне, знову ж таки, бажання і процедура, за якою будуть голосувати за ту чи іншу законодавчу ініціативу щодо заборони діяльності У П Ц М П.
Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!